Ти знаєш, Господи, ми не хочемо ні слави, ні нагород. І над нашими хрестами не буде імен. Але дай так, щоби офіра наша, жертва наша не була даремною. Дай нам відродитись у наших нащадках, щоб вони стерли з наших імен бруд і неправду.
Як з'явилася ідея цієї виставки? Минулої осені в нас була виставка, благодійна виставка ікон, знову ж таки ікон, і кошти з продажу від яких ми направляли на поранених бійців в зоні АТО. Ну, це, я вважаю, свята обов'язок кожного українця зараз брати участь в захисті нашої держави, тим чи іншим, так чи інакше. Тобто, якщо ти не пішов воювати, якщо в тебе ти не готовий віддати своє життя або з тих чи інших причин, там здоров'я, діти, там ще щось, не можеш віддати кров нашій державі, то ти маєш віддати нашій державі щось інше. Ти маєш хоча б віддати серце, ти маєш віддати гроші, ти маєш віддати свою голову. Тому що зараз війна йде з ворогом не тільки і не стільки, не тільки на фронті, вона йде по всьому фронту співвідношень з нашим ворогом. Тобто і на рівні інформації, і на рівні культури, і на рівні мистецтва, на рівні навіть того, на рівні науки, я вважаю, на рівні того, що хто взагалі буде, яка нація виявиться креативнішою, яка нація краще зможе себе позиціонувати світові. Це теж дуже важливо. Я вважаю, що кожен українець, якщо він не пішов туди, скажімо, під піски, не готовий лягти, ну не можуть же дійсно 50-45 мільйонів вишукуватися під Дебальцевим. Їх накриють градом, вони всі загинуть. Але вони зобов'язані так чи інакше допомагати фронту. От. І у нас була ця виставка, гроші зібрані ми відправили на поранених і у військовий госпіталь, і хлопцям з правого сектора теж там, яким вискочило, там треба зараз це повідомлення теж видавали. І у нас одну ікону купили для одного з добровольчих батальйонів. Ми поїхали до них туди її вручати разом з тим благодійником, який купив цю ікону, тому що він особисто вважає, що ікона має бути в тих батальйонах, де є віруючі бійці, має бути ікона, щоб вони відчували на собі захист Святих, Господа Ісуса Христа і Богородиці. Що теж зовсім правильно, тому що я особисто вважаю, що на фронті відчуття Бога у віруючої людини набагато сильніше. Набагато відчуття того, що Бог може або врятувати, або тебе не врятувати. Відчуття смерті, яка ходить поруч, дуже сильно. І це зовсім справедливо. І на вручення цієї ікони я побачив гору цих ящиків від патронів до набоїв до АКМу, ці що на два цинки, і дуже випросив один. Він мені дуже сподобався, так щось в голові стрельнуло і захотілося як художникові написати. Тому що, в принципі, ця дошка це з двома шпугами, це класична та дошка, на якій ми пишемо, коли пишемо ікони. Єдине, що там це дерево, воно зазвичай пройшло якесь важке життя, воно потемніло від часу, воно стало неймовірно красиве, це просто красива річ сама по собі. І вирішили написати одну роботу, потім виникла ідея взагалі зробити цілу виставку. Я згодилися ще два художники, це я, Олександр Клименко, і Софія Атлантова, і Наталія Волобуєва. Для нас це, в принципі, не перший такий проєкт. Весною ми робили виставку в Музеї національного декоративного мистецтва України, присвячену захисникам України. Тобто, коли відбулася анексія Криму, почалися вже проблеми на Дебальцево, стало зрозуміло, що оборонці України мають якимось чином бути підтримані і на такому рівні. У нас ціла виставка була ікони, виключно ікони святих воїнів, де ми намагалися, зобразивши ікону святого воїна, дати приклад того, як можна і як потрібно, і як є можливість, обороняючи свою країну, отримати святість від Бога. Тобто для нас це теж, тобто для нас було не тільки написання цих ікон, але ще роздум над тим, в якому контексті можлива святість, ну, як для християнина, от як, начебто не убий, да, а з іншого боку святі воїни, їх дуже багато. От, і все ж таки є така от думка богословська, що є дві самі найвищі заповіді. Це заповідь любові Бога і любові до ближнього. І коли заради любові до ближнього, тобто для того людини, з яким ти поряд живеш, ти йдеш, захищаючи цього ближнього, гинеш і жертвуєш своїм життям, то тоді ця заповідь не убий стає не такою важливою, як полюби свого ближнього. От, ця ієрархія заповідей в християнстві присутня.
От. І вже зараз цей проєкт вже на новому виткові, знову ж таки, я вважаю, що концептуально я не тільки хотів, щоб це було на дошках, але щоб це дошки привезені з зони АТО. Тобто більша частина цих дошок привезена саме з пісків. Частина привезена з полігонів, але от самі цінні, самі такі, знаєте, от дошки, які допомагали мені задуматись над сенсом війни, відчути цю війну, це привезено з журналістами, волонтерами і бійцями з зони АТО. Мені допомагали в цій виставці бійці правого сектору, батальйону Дніпро-1, Дніпропетровського автомайдану, журналісти, волонтери, бійці батальйону Січ. Я всім є вдячний і концептуально з самого початку це говорили, що це не наш художників проєкт, це проєкт наш і тих бійців, які там присутні. Я вважаю, що це ми разом створили цю виставку, і вони так само творці цієї виставки, як і я. Можливо, я вважаю навіть більше, ніж ми. Тому що для мене особисто, я не знаю, не можу уявити, як під обстрілом постійним можна збирати ці дошки і передавати мені, як можна не забути те, що ти обіцяв якомусь там, вибачте, тиловому художнику, що взяти і передати йому. І ця виставка не моя, ця виставка в першу чергу цих хлопців, а потім вже моя.